Листопад принесе з собою неочікуване випробування для України. Стихія вирішила здивувати нас. Коливання погоди цього року дійсно масштабні. Ми пам'ятаємо і нелюдську спеку, і різке падіння температури. Що ж, на порозі зими природа вирішила нас вразити. Вже зараз посилюються штормові пориви, але це лише початок. І з собою вони принесуть дещо іще. Про це у відео ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та обов'язково додивіться до кінця це відео. Зовсім скоро Україну накриє шторм із снігом. Вже насувається похолодання, а синоптики прогнозують заморозки. Переважатимуть повітряні потоки північно-західного напрямку, тобто надходитиме більш прохолодна повітряна маса. Тож приготуйтеся та слухайте уважно, поговоримо про те, у яких регіонах буде найскладніша ситуація. Наразі свою силу втрачає антициклон, який тривалий час забезпечував погоду без опадів, а отже є можливість атмосферним фронтам із північних широт заходити на територію України. Про це говорить синоптикиня Наталя Птуха. Вони не надто активні, тобто поки що не йдеться про сильні опади, вже днями в багатьох областях можуть бути дощі. А на північний схід від України через територію Р Ф проходитиме досить активний циклон із Скандинавії. Так говорить Наталя Птуха. До речі, цей циклон доволі стрімко буде рухатися через країни Балтії та Р Ф, а його атмосферні фронти зачеплять і територію України. Переважно північний схід та лівобережжя. І найближчими днями в Україні очікується різке похолодання та перший сніг. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич на порталі «Метеопрог». За прогнозами фахівців, суттєві зміни погодних умов відбуваються на межі жовтня та листопада. Це пов'язано з активізацією циклонічної діяльності на півночі Європи. Перші опади у вигляді снігу прогнозуються вже скоро. У цей день очікується нестійка та вітряна погода з невеликими місцями помірними дощами. У північних та подекуди західних областях синоптики прогнозують мокрий сніг та снігову крупу. Також у північно-східних областях, а в денні години на лівобережжі можуть бути опади змішаної форми, тобто дощі з мокрим снігом. Мокрий сніг також очікується на Чернігівщині та Сумщині, але лише один день і сильно не сніжитиме. Також є попередження про сильний вітер для багатьох областей, окрім південних та Закарпаття. За словами синоптика, цілком ймовірно, що будуть сильні вітри. За повідомленням Укргідрометцентру, погода на вихідних та у понеділок в Україні буде відрізнятися зниженням температури. І також очікується мокрий сніг та вітер. А загалом, за даними синоптиків, на вихідних очікується зниження температури вночі до трьох градусів тепла, мінус двох градусів морозу, вдень до трьох-восьми градусів тепла. У південній частині вночі і вдень десять градусів тепла. Попри це, згодом всі атмосферні фронти відійдуть і в Україні знову пануватиме антициклональний характер погоди без опадів на доволі тривалий період. В денні години ще не буде від'ємних значень температури, і вона буде такою, як зараз, нічна, це плюс два – вісім градусів Цельсія. Ну і з неділі в більшості областей вона буде саме такою, трохи тепліше, до плюс одинадцяти градусів тепла в південних областях. Проте нічна температура вже від двох градусів Цельсія, подекуди і трьох градусів Цельсія морозу до трьох градусів Цельсія тепла, тобто десь приблизно нуль градусів буде в більшості регіонів, наголосила Наталя Птуха. Ну а загалом у листопаді, за прогнозами наших фахівців, температурні показники будуть близькими до норми. Трохи вище норми може бути у південних та східних областях. Близько норми для цього місяця вважається від одного градуса Цельсію до восьми градусів Цельсія. Різку зміну погоди вже найближчими днями синоптики прогнозують і в тимчасово окупованому Криму. Очікується зниження температури, дощ із снігом та вітром. Місцями пориви вітру сягатимуть до двадцяти п'яти метрів на секунду. Про це повідомляють в Кримському гідрометцентрі. Цитую, в Криму очікується різка зміна погодних умов, посилення південно-західного з переходом на північно-західний вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, місцями до двадцяти п'яти метрів на секунду. Ввечері другого листопада і вночі третього листопада дощ у горах зі снігом. Температура повітря з листопада різко знижується на вісім-десять градусів і буде становити вночі нуль-п'ять градусів, вдень п'ять-десять градусів, йдеться у повідомленні. Хай там як, осінь цього року відзначається теплом, адже почався листопад і тільки зараз починається опалювальний сезон, що, до речі, зберігає не лише запаси газу в державних сховищах, а й кошти в кишенях українців. Однак листопад – це вже передзим'я, і коли природа згадає, що за календарем останній місяць осені, температура почне знижуватись. Якщо порівняти прогноз погоди з різних ресурсів, то фахівці Українського гідрометцентру повідомляли, що середня місячна температура повітря в нинішньому листопаді буде, як і торік, в межах норми майже на всій території України. Лише на сході, південному сході дещо вище за норму, менше ніж на один градус. Температура коливатиметься в межах одного-восьми градусів тепла. Це на п'ять-шість градусів холодніше, ніж у жовтні. А ми зазначимо, в цьому році лише травень був холоднішим за норму. Всі інші місяці виявилися теплішими за норму на один, півтора, а то й на два градуси. Як розповіла керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, листопад – перехідний місяць від осені до зими і пора Передзим'я. Воно починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс п'ять градусів в бік зниження. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря в листопаді в більшості областей становить двадцять чотири градуси морозу, в північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах тридцять один градус морозу, на півдні Криму та Одещині тринадцять градусів морозу. Абсолютний максимум температури двадцять чотири градуси тепла у Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до двадцяти дев'яти градусів тепла. Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря шістнадцять градусів морозу, в Карпатах мінус двадцять три градуси, абсолютний максимум тридцять чотири градуси тепла, у гірських районах плюс двадцять один градус. Місячна кількість опадів очікується тридцять чотири сімдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сто міліметрів, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що листопад розпочнеться однаково в усіх областях України, тобто тепло ще втримається. А ось продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод. Жителі заходу країни, це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька область, матимуть у листопаді ще сім-десять відносно теплих днів з температурами вдень понад десять градусів, вночі не нижче двох градусів тепла. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття. Холодати починає в другій декаді, температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс шести-семи до плюс трьох-чотирьох градусів в день і від нуля трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами пройдуть опади, вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині. А на півночі це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська. Погода буде різною. На Волині ще тиждень утримується тепла погода, вдень плюс вісім-дванадцять градусів тепла, вночі плюс три-шість, а ось у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після трьох-чотирьох теплих днів температура впаде з десяти-дванадцяти градусів тепла до плюс чотирьох-шести, а за кілька днів знову підвищиться до плюс дев'яти-одинадцяти. Разом із холодом прийдуть короткочасні дощі на Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться в другій декаді, вдень не вище п'яти градусів, вночі від мінус одного до плюс одного градуса. Надалі денна температура знизиться ще на два-три градуси. Після п'ятнадцятого листопада підуть дощі і до кінця місяця вони посиляться. Можливий мокрий сніг. Від двадцять шостого до двадцять дев'ятого числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ та снігопад. Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад Розпочнеться з плюс дванадцяти-тринадцяти градусів в день. Далі кілька днів буде плюс п'ять-сім, і знову дев'ять-одинадцять. Вночі холодніше на п'ять-сім градусів, трохи дощитиме. Тепло піде назовсім в цьому році після одинадцятого-дванадцятого числа. Денна температура знизиться до плюс п'яти-шести градусів, а під кінець місяця до трьох-чотирьох. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус двох градусів. А ось після двадцять п'ятого варто очікувати дощів з мокрим снігом на Кіровоградщині і Полтавщині. Можливий снігопад двадцять п'ятого-двадцять шостого листопада на Вінниччині, двадцять восьмого – двадцять дев'ятого. У східних областях, це Харківська, Донецька та Луганська, листопад вступить в свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде з плюс десяти-дванадцяти градусів до плюс п'яти-шести і триматиметься такою протягом двох тижнів. Надалі похолодає ще на два-три градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус двох градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише в третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині, іноді пролітатиме сніг. А на півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області, Крим, листопад розпочнеться з плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів в день і з плюс шести-восьми вночі. Від третього-четвертого числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївській областях до плюс десяти-дванадцяти градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму вдень буде не вище плюс десяти, вночі плюс два-три градуси. Така температура втримається майже два тижні. При цьому прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Ну і про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після двадцять п'ятого листопада. Вдень похолодає до чотирьох-п'яти градусів, небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь навіть в Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг. Ну, як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують на незначне потепління в другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами, а інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. Ну а ви, друзі, слідкуйте за прогнозами погоди, ну і, звичайно, дослухайтеся до всіх новин, які ми розповідаємо, для того, щоб бути в курсі і вберегти себе та своїх рідних від вразливої негоди, ну або ж таки від Рашистської Федерації. Дякуємо вам, до зустрічі, слава Україні!